Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні пропоную вам поринути у світ живої природи. Спробуйте здогадатися, про що сьогодні у нас піде мова. Слухайте уважно. Виростаю на віконці, розквітаю я на сонці, від водиці зеленію і усім-усім радію. Так, ви правильно здогадалися. Мова у нас сьогодні піде про кімнатні рослини. Кімнатні рослини потрібні людям для краси і затишку, а ще вони очищують повітря. Кімнатними їх називають тому, що вони ростуть в оселях людей, тобто у кімнатах, тому їх і називають кімнатними рослинами. Для того, щоб квіточка росла, їй потрібна наша доброта і турбота. А ще квіти можуть розмовляти. Знаєте, що вони можуть говорити? Давайте послухаємо уважно. Ви нас доглядайте і водою поливайте, щоб могли ми воду пити. Землю треба підпушити, а ще час не гайте, наше листя протирайте. Ось про що говорять нам квіти, коли ми підходимо до підвіконня. Бо їм подобається, коли люди турбуються про них, поливають їх відстояною теплою водичкою, рихлять землю, протирають листячко. Сьогодні ми з вами познайомимося з кімнатною рослиною колеусом. Це квітка колеус. Давайте ближче роздивимось її. На що ж вона схожа? Квітка колеус схожа на невеличкий зелений кущик. Знаєте чому? А тому, що вона має декілька зелених стеблів. Давайте з вами уважно роздивимось, яке забарвлення має листя квітки колеус. Роздивіться, будь ласка. Ви бачите, яке гарне воно, яскраве, темно-фіолетове, рожеве, бускове, дуже насичене, гарне і яскраве. А її блакитна квітка просто неперевершена. Давайте разом з вами роздивимося будову квітки і з чого вона складається. В горщику у неї є корінь, далі у неї є стебло, листя, цвітоноси, квіточки, а ось тут плоди і вже насіннячка. Давайте з вами подумаємо, навіщо квітці потрібен корінь. Для того, щоб рости, квітнути, він росте увесь час, доки росте квітка, на протязі всього життя рослини. А ще корінь закріплює квітку на ґрунті.
Для чого ж потрібно стебло? Воно тримає листячко, цвітонос, квіти, плоди і насіннячко. А також листя для чого потрібно? Воно ловить сонячні промінчики, а також дихає для того, щоб рослина росла. А для чого потрібен цвітонос? На цвітоносі цвітуть квіточки, вони прикрашають рослину. Потім утворюються, подивіться, плоди, а у плодах насіннячка. Всі частини рослини важливі та взаємопов'язані, бо це єдиний живий організм. Рослини харчуються зовсім не так, як ми з вами, і зберігати їжу в холодильниках вони не можуть. Живлення рослин міститься в землі, в якій вони ростуть. Якщо висмикнути рослинку із землі і залишити її на деякий час, то вона загине. Рослини рухаються, дихають, живляться, а значить, про них можна сказати, що вони такі ж живі істоти, як і ми з вами. Кімнатні квіти я люблю. То пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то їм пісні на сон співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, вони красиві. Ось, діти, ми сьогодні з вами і познайомилися з дуже красивою і гарною квіткою колеусом.